Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: будемо робити праві повороти на простих перехрестях, невеличких, по одній смузі, полуторні. І так, як його робити? Нам потрібно зайти в свою смугу. На другорядній при повороті праворуч ми поступаємося тим, хто зліва, і пішоходам першим і другим. А, важливо, що в нас в мертвій зоні ще оці люди. Я собі затягую, дуже погана оглядовість, тому що припарковані машини, і видивляюсь зліва нікого. І справа ось побачив, приїхав на велосипеді пішохід з дитиною. Хоча, коли я приїжджав, його не було. Тож, я, контролюючи в самому кінці пішохідний перехід, перетинаючи будь-що, треба глянути по сторонам, в мертву зону заглянув справа, він при... Він мене теж контролював, він пригальмував і, можливо, навіть пропустив би, усвідомлюючи, що він, в принципі, порушник, бо не можна їздити на великах по пішохідному. Перетинаючи будь-що, глянув по сторонах. <clears throat> І так, повороти праворуч. Я їду вздовж бордюру. Їду, їду, бачу, що бордюр від мене вже пішов. І я собі закручую вздовж бордюру, мертві зони продивився, пішоходів продивився і приїхав вздовж бордюру. Тобто я рухаюсь паралельно бордюру. Але спочатку бордюр повинен е- зникати, кудись там піти праворуч, і потім я вже за ним. На головній при повороті праворуч із машин нікому не поступаюсь. На другорядній при повороті праворуч поступаюсь лише тим, хто зліва, ну і пішоходам за умовченням. І так, бачу, що бордюрка вже від мене пішла, і я вже підкручую. Контролюю зліва, машин немає, контролюю справа, людей немає, бо лівих при повороті я продивлявся, тому що дивився вперед. І паралельно бордюру зайшов собі в свою смугу. Тобто ми не повинні залізати аж на зустрічку при правому повороті. Праві повороти а, потрібно відпрацювати так, щоб ви вздовж бордюру заїжджали. Знову ж таки, правий поворот. В мене головна дорога, я нікому не поступаюсь. На всяк випадок, звісно, продивлюсь, чи в курсі оця хюндайка, в курсі вроді, за бордюрчиком правих проконтролював пішоходів і зробив собі поворот. Якщо ви бачите, що у вас пріоритет, а у вас хтось летить, ви на всяк випадок пригальмуйте, можливо, він схоче проскочити і е, не в ваших інтересах, щоб він у вас втулився. Хоча ви будете праві. Знову праворуч їду, в мене другорядна, бачу людей, е, зліва звідси проглядаю, здається, машин немає, але припаркована може різко поїхати. Далі затягую на пішохідний, бордюрчик від мене вже пішов, я підкручую під нього, паралельно з ним мордою йду і жопою проходжу. Зліва нікого, справа нікого, я собі зробив поворот праворуч.